Вчора я записав відео про те, що наші лікарі в своїй більшості абсолютній, ну просто довбні, нічого не знають. І сьогодні вранці мені написав потенційний пацієнт, у якого тестостерон, до речі, був дев'ятнадцять наномоль. Це не дуже уж поганий у нього кейс. Але він звернувся до, до лікаря-уролога, тому що в нього була погана ерекція. І той довбойоб, ще раз, бо іншого слова у мене немає, прописав йому Омнадрен двісті п'ятдесят, а це тестостерон довгого ефіру. Він йому прописав стероїди і навіть не сказав, що ти знаєш, друже, я тобі зараз прописую цей е, Омнадрен, але ти станеш кастратом і більше, більше в тебе не буде дітей, в тебе підніметься холестерин через побічні ефекти від стероїдів. Ні, він якось забув про це сказати. Це підтвердження того, що я вам постійно наголошую, що п'ятнадцять відсотків всіх моїх пацієнтів – це жертви, блядь, отаких довбнів, як цей уролог їбучий. До речі, зараз я йду на нову пошту відносити ендотерапія, називається інтенсивне схуднення. І я вам раджу її спробувати, особливо тим, у кого зайва вага, тому що вона підвищує інсулінову чуттєвість і таким чином ви захищаєте себе від діабету. Да? Потім у вас починає знижуватись вага. Звертайтесь, отримайте свою і побачите результат у мене, він гарантований.